Юрій Малашко з нами на зв'язку, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, вітаю.
Вітаю вас.
Як минула ніч на Запоріжжі? Наскільки інтенсивними були обстріли?
Ну, щодо інтенсивності, то ворог поцілив по нас 156 разів, здебільшого це артилерійські були обстріли, але ж так застосовував як РСЗВ, так і безпілотний літальний апарат. На щастя, у нас немає жертв.
Угу. А залишаються ще люди, наприклад, в прифронтовому Оріхові?
А вже ж залишаються. Дуже добре, що ми вже вивезли родини. У нас вже з тих, як ми анонсували, двох районів 54 дитини, ми вже їх вивезли. В Оріхово дітей також немає.
Пане Юрію, тут пройшла інформація про те, що окупанти на Запорізькій атомній електростанції четвертий енергоблок перевели з режиму холодного зупину в режим гарячого зупину, що підвищує ризик аварії. У вас є якась інформація, якою ви можете поділитися про те, що там відбувається з цим четвертим енергоблоком і наскільки це небезпечно?
Ну, четвертий енергоблок дійсно перевели в гарячий зупин, але і шостий почали приводити в холодний зупин. Тобто буде один енергоблок, який буде надавати пару для всіх інших. Це ж, а вже ж, це є ризик, певний ризик, бо знаємо, що рашисти підступні, вони можуть зробити все, що завгодно.
Ну так, але це дуже активно буде обговорюватися якраз напередодні опалювального сезону. До речі, Запоріжжя до нього готове? Наскільки?
А вже ж, ми вже готові на 100%, не тільки Запоріжжя, Запорізька область, Вільнянськ, інші міста. Вже навіть почали з міжнародниками завозити паливо, тверде паливо до нашого населення.
А є якась інформація про те, що відбуватиметься з опалювальним сезоном в тимчасово окупованих містах і селищах Запоріжжя? Тому що там же ж теж зима буде.
Ну, вони почали підготовку ще трошки раніше, ніж минулого тижня, але я думаю, що буде дуже тяжко, бо дійсно запасів вугля, запасів палива, вони скромні на тій території. Але ж будемо думати, рахувати, що люди все ж таки пройдуть цей зимовий сезон більш-менш спокійно.
Пане Юрію, ви, як правило, вмикаєтеся зі свого кабінету. Тут 7:30 ранку, ви, я бачу, все-таки на вулиці. Це якийсь ранковий об'їзд ввіреної вам території?
Ну, саме зараз я знаходжусь біля будівлі, де рік тому рашисти поцілили по ньому. Зараз йдуть відновлені реконструкцію, відновлені роботи. Як пам'ятаєте, просто одного під'їзду не стало, і, наскільки я згадую, 14 людей було тоді загинуло.
Зараз йдуть відновлені роботи, відновлюємо будинки, і життя запоріжців стане легше, я думаю, що вкрай в такий тяжкий час.
А наскільки активно просувається робота до холодів, до опалювального сезону? Люди встигнуть повернутися в свої квартири?
Ну, саме найголовніше завдання – це якраз відновити каркас, дах, будівлю повністю і пустити тепло. А вже внутрішні оздоблювальні роботи будуть робитися під час, якщо треба, то й холодів. Але це тільки один будинок, у нас же ще є плюс 3 будинки, які також ми вже відновлюємо паралельно.
Угу. І ще хотів вас розпитати про тимчасово окуповані території, конкретно про Токмак. Річ у тому, що є інформація, і її підтверджував також зі своїх джерел мер Мелітополя, тимчасово окупованого Іван Федоров, про те, що у окупантів в Токмаку валізний настрій. Вони вивозять свої сім'ї, побоюючись швидкого просування наших збройних сил. У вас є якась інформація, яка може це підтвердити?
Ну, не тільки валізний настрій, вони вивозять також і все, що награбували. Так, є інформація, і рахуємо, що маємо надію, що в ближчий час Токмак стане нашим містом.
А скільки там залишається людей приблизно, є розуміння наших, я маю на увазі?
Ну, на жаль, від тої інформації люди почали зараз, особливо перед зимою, вони мігрують. І хтось переїжджає до більш великих міст, хтось залишається на місці. Але знаю, що відсотків на 30 він зменшився.
Угу. Зрозуміло. Дякую, пане Юрію, за те, що змогли долучитися до ефіру. Вам результативного дня. Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, був.